До нас завітали лісові мешканці. Гостям стало цікаво, скільки хлопчиків-дівчаток сьогодні з нами спілкуються. А скільки тварин прийшло до нас сьогодні в гості? Порахуймо. Хто стоїть першим? Так, зайчик. Хто стоїть перед їжачком? Так, вовк. А після білки хто стоїть? Також вовк. На чому ми подорожували з вами на попередньому занятті? Так, на потязі. З одним вагончиком. Як ви гадаєте, чи зможемо ми разом з усіма тваринками вміститися в одному вагоні? Мабуть, що ні, так? Що нам треба зробити для цього? Додати ще один вагончик. Скільки стало вагончиків? У якому поїдемо ми з вами? А інші тваринки в якому поїдуть? Скільки вагонів ми додали? Скільки вагонів стало у потязі? Два, так. Як отримали число два? Один вагончик був, ми додали ще один. А оце ось цифра два, в неї кругла голова, шию гне, мов той гусак, витанцьовуєш он як. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. А ось додається завдання, порівняйте ці зображені цифри два. Чим вони відрізняються одна від одної? Обведи тонку кольоровими олівцями, а товсту заштрихувати за зразком. Розфарбуйте тільки квіточки з цифрою два. Потренуйтеся її писати разом за олівцем. Також потренуйтеся її писати по крапочках.
Один – це я, два – це теля. Кізочка плюс теля дорівнює двоє звіряток. Тобто один плюс один дорівнює два. Поєднаймо предмети з відповідною цифрою, яка позначає їх кількість. Скільки лісових суничок? Грибочків, яблук, вишеньок, груш, слив, м'ячів, ковзанів, пірамідок, барабан. Погляньте на себе і погляньте на хлопчика та скажіть, чого у нас по два? Ніжки два, так? Якщо чогось два, то можна сказати пара. Пара черевик, пара звіряток, пара діток. Обведи по два колоски. Вправа стежка. Тваринки вирішили прогулятися на галявині по стежкам, по широкій ведмедик та вовк, а по вузькій зайчик і білочка. Як же ж перевірити, де широка стежка, а де вузька? Так, треба накласти одну на одну. Якого кольору широка стежка? Так, коричневого. А якого вузька? Жовтого, вірно. Якою підуть вовк і ведмедь? А якою заєць та білка? З якою цифрою ми познайомились сьогодні? Два. Цифра два. Скільки вагонів тепер у нашому потязі? Так, два вагони. Молодці! До нової зустрічі!